Нарешті коротка явна відповідь, чи продає наша влада електроенергію, чи це все російська ІПСО. Спойлер, продає. От, гуглимо ось цей сайт ENTSO-E. І заходимо не сюди, бо тут трошки незручно, не то, непонятно, як вийти на цю сторінку. Transparency Platform. От я зайшов і наклацав. Значить, Transmission вибирається. Потім друга штучка. І от, наприклад, закачка куди? В, ну, код країни.